Сьогодні готуємо обід в мультипечі. Не дуже величку картоплю ріжемо ось такими дольками. Додаємо сіль, ще трішки червоної паприки, олійки і поперчимо. Перемішуємо. Взяли ще курячі стегна, удалили повністю кістку, і в нас осталось чисте м'ясо, і будемо зараз їх маринувати. Так само додаємо сіль, також додаємо червоної паприки. І перчимо. Зовсім трошечки капнемо олійки. І все гарно перемішуємо. Беремо дві корзини з нашої нової мультипечі, обзор ми зробимо трошки пізніше, і перекладаємо туди картопельку. Зверху ось так викладаємо стегенця. І ці дві чаші отак засовуємо в мультипіч. Виставили на двох чашах температуру 180 градусів і время 30 хвилин. І запускаємо. Наша чудо-пічка вже все приготувала. Ось така краса вийшла. Ми додали ще 15 хвилин і зараз будемо смакувати. Наш обід готовий. Курочка запеклася, картопелька теж. Всім смачного!